Як надсилати великі файли до десяти гігабайт через GMAIL пошту? Для початку заходимо на свою пошту, натискаємо «Написати листа». Тут, якщо ми натискаємо «Вкласти файли», нам буде доступно тільки файли до двадцяти п'яти мегабайт. Нам потрібно натиснути «Вставити посилання на файли з Google диску». Відкривається вікно, де ми можемо обрати файли, які вже завантажені, або перейти до вкладинки «Завантажити файл». Саме так ми можемо пересилати великі файли. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.